Вітаю вас, дорогі підписники. Сьогодні у нас максимально цікавий випуск «Мої покупки за півдня». Ранок починається з ароматної смачної кави. А зараз вип'ємо такої кави та підемо знімати мій улюблений магазин. Прийшли ми в мій улюблений магазин. І вже є цей балдежний мій любимий аромат від Арко. Балдежний пахне просто, ну, мед. Офигенный. Ну и на крайняк, если нема Арко, я всегда беру такое фа. Червоне дерево, тоже вообще балдеж. Балдежный. Ну, исходя из свого, свого сьогоднішнього настрою, я візьму, наверное, червоне дерево за п'ятдесят п'ять гривень. Він пахне дуже цікаво, дуже цікаво, дуже ароматний. Що у нас ще цікавого? Спеціальний туалетний папір по сорок чотири гривні у нас идет. чотири штучки. Теж вигідно. Так, а що у нас по утепленню? Оце вообще я обожаю такі магазини за доступність ціни і очень широкий асортимент. Це дуже класно. Дуже цікаво. Багато у нас по носочкам, по асортименту, і патріотичні, і всілякі отакі адідаси. Уже треба думати про утеплення. Отакий балдеж у нас є, бачите, огородно-садові такі капці. Ну, без утеплення, правда. Ну, мене конкретно цікавить, я собі таке купив фа. І треба мені ще перчаточки робочі, бо руки треба берегти. Отакі треба взяти за дев'ятнадцять гривень. Хороші перчатки. Що тут у нас по рибальству ще? Що тут на щуку у нас є? Блесна, блешня всяка. Цікаво. Ціни дійсно не кусаються. Ось о, класні ті самі субстрати для садоводства і квітництва класні теж. І недорого. От цінники бачите. сім літрів тридцять дві гривні, це це ще дорого, тридцять дві гривні. Горшки такі класні, дивіться, глиняні теж. Дуже гарні.
Ну, приємно, приємно, конечно. А що це ці фішки значать? Ну, оці які. Ну, бонусне, що воно дає?
Оце та фішки, це колекцію собирати. І кожна гривня з фішки перераховується на дрони для З С У.
А, на З С У, на З С У, да? Дякую, понял.
сто вісім.
Отаку тобі дають фішечку, ну, гривня вона коштує, типу, збирають гроші на дрони. Козаки та Аврора. День сьогодні максимально чудовий. Зараз я йду ще в один магазин тієї ж мережі. Подивлюсь, що там є цікавого, може, щось куплю. Прийшли у другий магазин. Ой, дивіться, які гарні шапочки в'язані для дівчат і дітей. Ціни такі: сто двадцять дев'ять, сімдесят сім. Макарони по дев'ятнадцять гривень. Що, наверно, треба взяти спробувати, що воно таке. Так, чистячі засоби. Що цікавого є по пастах? Цей магазин більш більший, він великий. Тут аквафреші і тому подібне. Фреш, G, всіляк різних крам. Так, пластирі, мило. Багато цікавого. Ой, подивіться, як гарно. Такі носочки з котиками, вони типу як колготки. Такий реалістичний котик. Капець. Друзі, на цьому випуск закінчується. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я вдячний кожному донатору, хто кидає копійку на розвиток. Все, цілую, обнімаю.